Бажаю міцного козацького е, товариства. Це наші побратими з різних підрозділів, але нас об'єднує одне ненька Україна і наш рідний Голосіївський район. А, наш товариш Саша Геращенко а, зробив дуже, а, був ініціатором чудової ініціативи. Оцей хаб можете побачити. Це зал для реабілітації військових. Ну, покажіть, будь ласка, да. Тяжко поранених і легка, і середня для всіх. Е, Цей хаб двадцять чотири на сім чекає е, наших військових, особливо тих, хто живуть на території Голосіївського району. Також запрошуємо до цієї ініціативи. Брат Леон, ти у нас тренер по бойовим іскусствам, знаю, що отримав травму, тож тебе чекаємо. І інших козаків з усіх бригад і підрозділів, які живуть в Голосіївському районі. Також, е, будь ласка, реабілітологи, е, реабілітологи запрошуємо сюди і для того, щоб ви допомагали нашим військовим пройти, скажімо так, умовну реабілітацію, її повну не можна пройти буде. Е, Плюс у нас е, наш побратим, один і другий, започаткували чудову ініціативу патріотичне виховання дітей. Зараз почнемо з малого, і я думаю, через невеличкий час ви на місці цього хаба побачите дуже чудову ініціативу із залученням великої кількості людей. Да, у нас там а, немає зараз на даний час е, коштів, але у нас є бажання і у нас завжди все виходило і вийде. Перемога буде за нами, ветеранський хаб буде працювати на перемогу і на розвиток нашої неньки України. Слава Україні! Героям слава!